Найцінніше, чому ми навчаємо, це розуміння тих причин, які є в нашому несвідомому, і тих наслідків, які вони спричиняють.
Це як спорт. Ну, тобто, ти просто постійно це робиш, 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 там перший якийсь час воно ніби трішки важко, не вміщається все, але потім в якийсь один момент ти просто розумієш, що це вже як стиль життя твій.
Знання та інструменти онтопсихології допомагають максимально ефективно вести та розвивати свій бізнес.
Вивчення онтопсихології допомагає в першу чергу відкрити себе, пізнати себе і навколишній світ.
Ти сюди приходиш і ти розумієш, що тут буде розвиток, і ти розумієш, що тут буде твоє майбутнє.
Дані, скажімо, знання і розуміння, вони дають можливість бути більш точними, дають можливість приймати в більшості випадків правильні рішення.
Тут робиться акцент саме на практиці, на тому, чого ти вчишся, як ти вчишся, як ти можеш використовувати безпосередньо ці знання.
І якраз таки цей курс мені дає таку можливість, такий шанс зрозуміти людей краще через комунікацію.
Психологія як наука є однією з фундаментальних наук для людини, яка веде бізнес.